Період перед Різдвом і Новим роком наповнений казкою і вірою у дива, і війна цьому не має стати на заваді. На жаль, усе більше родин через напад агресора залишаються без найрідніших, сміливих воїнів, які пішли боронити Україну. Щоби побачити дитячі усмішки і повернути хоча б трохи радості родинам загиблих і чинних захисників, а також зниклих безвісти військових, громадська організація і благодійники влаштували святкове дійство для малят.
Казкові герої, веселі розваги та цікаві ігрові локації. Напередодні різдвяно-новорічних свят для дітей загиблих героїв, а також чинних і зниклих безвісти військових влаштували насичене та цікаве дійство. Дітлахи були у захваті як від розваг і конкурсів, так і від солодких подарунків.
Сподобались батути, горки і все. Перший раз побував на батутах, на горках, в шариках.
Свято дуже круте, мені дуже сподобалось і подаруночки також. Віртуальна реальність. Дуже сподобалось і дуже крута.
Матері діток дуже вдячні організаторам за таке свято і теж мали нагоду трішки відпочити разом зі своїми малятами. Тому вдячні організаторам, відокремленому підрозділу Об'єднання матерів і дружин захисників України та благодійникам.
Дуже дякую фонду Об'єднання матерів і дружин Захисників України, представником є від Катерини Свищ. Також хочу подякувати від Ігоря Палиці фонду «Тільки разом» за такий приємний для дітей подарунок, для дітей для розваги. Мені здається, що тут діти трошки можуть відволіктися те, що в нас зараз робиться в країні, і відчути радість, отримати задоволення. Дуже дякую.
Проведення такого казкового дійства в одному з дитячих розважальних центрів Луцька було б неможливим без сприяння благодійників.
Самі б ми цього свята не зробили. Нам дуже допомогли з тим святом фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Безпосередньо Катерина Олександрівна, керівник, спілкуємося з нею, закупили подаруночки і організували свято в цьому закладі, щоб бавилися, <laughs> розважалися дітки. Дуже вдячні, що є такі люди, які не байдужі саме до родин такої категорії, як родин захисників.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з дитячим центром організували для діток загиблих наших воїнів невеличке свято, приурочене прийдешньому Різдву та Новому року. Цими дітками опікується організація Об'єднання матерів та дружин захисників України. Ці дітки опинилися в надзвичайно тяжкому становищі, адже вони втратили своїх найрідніших людей. І наша задача сьогодні дбати про ці родини, про цих діток, дарувати їм наше тепло, нашу підтримку і нашу турботу.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.